Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Рибалки сидять, рибку ловлять. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Тепло. 21 градус, сонечко зійшло вже близько сьомої. Сьогодні 1 вересня 2024 року, неділя. Перший день осені. Да? Да. Ну, хтось рибку тягне. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Люди зранку плавають. Вчора і ми закривали купальний сезон. Дружина так і не полізла в воду, а ми з дитиною два рази купалися. Так, ладно, як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині тут? Та так, не дуже добре. Ну, тут тривоги. Гуділи, гуділи. Гучно. А у Харкові, крім тривог, ще й вибухи знов, на жаль. О, хтось навіть пепсі не допив на Максику. На жаль. Дружина читала, кудись прилетіло. Є постраждалі. Загиблих начебто немає, але загиблі були вчора, позавчора. Якось неспокійно. Дівчатка у Харків дуже бояться їхати. Отак от люди тут їздять. Ми, мабуть, йдемо з тобою, Максик, по велосипедній смузі. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Все. Погода гарна, осінь почалася, літо скінчилося. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.